Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51». 12 жовтня у Києві та 18-го у Львові українські геймери та просто меломани зможуть насолодитися музикою з ігрових хітів у виконанні Кантабіле Оркестра на концерті With Guns and Magic. Мелодії з Battlefield, StarCraft 2, Assassin's Creed, The Elder Scrolls та інших. Таке точно не слід пропускати. І друзів узяти не забудьте, бо в коопі навіть концерти приємніші. Подробиці за посиланням на екрані. Вітаємо, шановне товариство! З вами 163-й випуск PlayNews.
І перший на оновленому порталі.
Саме так. Маємо надію, ви вже змогли оцінити переваги нового функціоналу.
Але на черзі найвагоміші новини ігрової індустрії за тиждень.
У цьому випуску ми розповімо вам і їм, і тобі, Оксано, про нутрощі інквізиції, порятунок для знедолених батлофілів, тонкощі космічної колонізації та чимало іншого.
Балакати про все на світі будуть Олекса Мельник і Оксана Зорка.
Поїхали!
Невпинно наближається день релізу Dragon Age Inquisition, супер-мега крутої ролівки від BioWare. І чим ближче до нас цей день, тим більше розробникам кортить розповідати про свій блокбастер. От цього тижня біоварики опублікували кілька цікавих відео, присвячених різним аспектам своєї гри.
Дай вгадаю, це були ролики про стосунки, одруження і створення родини, а ще про те, як забити на сюжет, щоб цілком присвятити свій ігровий час садівництву і побудові власного будинка.
А от і не вгадав. Перше відео продемонструвало нам можливості редактора персонажів у Dragon Age Inquisition. Балакати про нього було б марнуванням часу. Достатньо поглянути на екран, аби збагнути, що свого героя можна буде створити яким завгодно. І віртуальні фізіономії виглядають дуже природньо.
А й справді?
Другий ролик розповів трохи про крафтинг і кастомізацію. Розробники знов пообіцяли мегатонни різноманітного залізяччя, яке можна буде нап'ялити на героя і його компаньйонів. Сотню одиниць зброї інквізитор зможе знайти в ігровому світі або ж створити за допомогою крафтингу. А до сутичок з ворогами герої готуватимуться за допомогою алхімії.
Де ж ми вже таке бачили?
Поназбиравши різноманітних трав і рослин, герої зможуть виготовити еліксири та магічні гранати на будь-який випадок життя.
Звучить круто, виглядає теж, та все ж гадаю, що консольний інтерфейс і невідомо кому потрібне керування групою відлякають не одного геймера. Маю надію, що розробникам таки вдасться створити ролівку, в яку буде цікаво грати і яка при цьому не дратуватиме зайвими елементами.
Реліз гри заплановано на 18 листопада.
Ігрова серія Call of Duty здавна славилася агресивною рекламою. Свіжа її частина Advanced Warfare не відстає від попередниць. Кевін Спейсі в головній ролі, тривала сюжетна кампанія у стилі технотрилера, оновлений мультиплеєр, кооператив, чіпси й напої. Круто, круто, круто!
Але чималі витрати на рекламу не гарантують успіху гри. Вже зараз чимало аналітиків переконані, що нова може продатися суттєво гірше за попередниць. До прикладу, кількість людей, які вже замовили Advanced Warfare, удвічі менша за кількість замовників Ghosts, та аж на 80% відстає від Black Ops.
Не слід забувати, що привиди дещо зіпсували репутацію серії, а з появою нових консолей продажі дисків для Xbox 360 та PS3 помітно скоротилися.
До того ж, на час виходу нової Call of Duty певна частина любителів постріляти в мультиплеєрі може досі грати в Destiny.
Хай там які будуть невтішні прогнози, я переконаний, що нову колоду таки придбають, 15 мільйонів разів так точно. Все одно, багатьом іншим іграм можна хіба мріяти про такі тиражі. Але бідолашний Бобі Котик ризикує підхопити журбинку.
Бета-тестування можуть тривати по-різному. Хтось запускає до себе гравців на кілька днів, хтось на кілька тижнів, а у випадку з DayZ тестування взагалі може тривати місяцями.
Але ніхто так і не переплюнув Electronic Arts. Видавець не просто цілий рік проводив бета-тест Battlefield 4. Електроніки замаскували це все під повноцінний реліз, продавали доступ до бети за десятки баксюків та ще й преміум-версією.
І от після року стогонів, запитальних поглядів та нестримних геймерських матюків розробники нарешті випустили патч. Латанка обсягом в 1 гігабайт нарешті робить гру такою, якою вона мала бути при релізі. Без вильотів, багів, спаму гранат, вильотів, неадекватної фізики, глюкнутої статистики і ще раз без вильотів.
Після такого нечуваного жесту доброї волі від EA фразу «осінній патч» варто перетворити у гасло, яке вселятиме надію в серця кожного, кого місяцями мучать баги чесно придбаної іграшки. Як там було в Ліни Костенко? Осінній патч, осінній патч, осінній.
Аби лишень це не стало хворобливою тенденцією, як от із перенесеннями на 2015-й.
Правду кажуть, усе нове – це добре забуте старе.
Це нарешті втямила компанія Microsoft. У свіжоанонсованій операційній системі користувачам повернуть все те, чого позбавили у Windows 8. Панель завдань, стару добру кнопку «Пуск» з відповідним меню, пошук тощо. А називатиметься новинка Windows 10!
Будь ласка, шановні глядачі, утримайтеся від жартів про дев'яту вінду. Її зникнення така ж загадка, як і 358 консолей, котрі розділяли перший Xbox та Xbox 360, не кажучи вже про назву третьої консолі в серії.
У дрібном'яких специфічне уявлення про арифметику. Змиріться з цим.
Але десятка в назві все ж не з пальця висмоктана. Якщо рахувати саме оболонки операційної системи, то там усе гаразд. Спершу Windows 1, 2, 3 з усіма похідними. 95 і 98 – це у нас четверта. П'ятою віндою були 2000 та XP, а NT6 умовно можна поділити на 4.
А, мій мозок!
Гаразд, гаразд. Коротше, з назвою там усе гаразд. Та й функціонал тішить. Таке собі поєднання усього кращого з сімки та вісімки. Тож цього разу у Microsoft є всі шанси створити справді єдину операційну систему для домашніх ПК, планшетів та консолей.
А для геймерів це означає що? Правильно, гнучку ігротеку і ще простіше портування. Тому хай це звучить дивно, але Microsoft таки стали на шлях праведний.
Ми вже звикли до того, що ігрові серії часто змінюють обгортку, але всередині залишаються абсолютно однаковими. Значно рідше стається навпаки, коли ззовні гра схожа на своїх попередниць, але насправді в неї геть інше нутро.
Саме такою виявилася нова гра славетного Сіда Майера Civilization Beyond Earth. З часу перших світлин доводилося до крові протирати очі, адже побачене до болю нагадувало п'яту цивілізацію. Так і хотілося волати: «Обман! Це не сиквел, а чергове DLC!» Власне, чимало гравців так і робили.
Але днями розробники розвіяли усі сумніви, підготувавши обмежені прев'ю версії та докладний ролик з описом ігроладу.
Колонізація планети – справа клопітка. Тут слід і територію розвідати, і ресурси вивчити, і ще з місцевою фауною боротися. А коли вже зведемо перші міста й аванпости, то, диви, і конкуренти-колонізатори зазіхнуть на наше добро.
Найбільшою новинкою має стати система схильностей. В залежності від того, як ми поводимося з природою планети та своїми конкурентами, наша колонія може стати на шлях гармонії, панування або чистоти. Кожна схильність не лише змінює вигляд споруд, дає свої технологічні бонуси та постачає абсолютно різну техніку та вояків. Це окрема філософія.
Так, гармонія передбачає максимально тісну взаємодію з чужинською природою та генетичне модифікування людей. Віва ля еволюція!
Панування – шлях стрімкого розвитку технологій. Люди пануватимуть у всесвіті завдяки наномашинам, бойовим роботам, а самі перетворяться на кіборгів, як от у Deus Ex. Але вони самі просили цього.
А чистота дуже нагадує людей сьогоднішніх. Я не хочу прогинатися під світ, хай світ прогинається під мене. І з таким гаслом чистюлі ладні весь усесвіт перекроїти під себе. У славу людської раси. Звучить знайомо.
Звісно, це не єдині зміни в звичній механіці улюбленої цивілізації. В будь-якому разі пан Мейер знову робить цікавий проект для широких мас, який здатен в межах гри змусити людей замислитися про своє місце у світі та поводження з природою.
Як бачимо, Beyond Earth цілком заслужений сиквел, а 24 жовтня ще й перевіримо, наскільки вдалий.
Коротко, короткі новинясики.
Перший епізод довгоочікуваної Dreamfall Chapter з'явиться у продажу 21 жовтня. Сподіваємося, наступних не доведеться чекати роками.
Популярний виживастик DayZ обіцяють випустити не лише на PS4, а й на Xbox One. Спершу би ПК-версію довели до пуття.
Гравців карткової Hearthstone очікує доповнення аж із цілою сотнею нових карт. І автори обіцяють, що цей апдейт буде першим із багатьох.
Зірка серіалу «Гра престолів» та гри Destiny Пітер Дінклейдж візьме участь в озвученні мультика за мотивами гри Angry Birds.
Космічний симулятор Star Citizen продовжує ставити рекорди збору коштів. На сьогодні Кріс Робертс отримав від геймерів понад 55 мільйонів доларів, а до релізу ще стільки чекати. Чекаємо на підкорення сотні.
Майнкрафт запустили на годинку, але Doom все одно поза конкуренцією.
Перелік персонажів Mortal Kombat X поповнить чаклун Куан Чі. Оці телепортаційні штуки-дрюки таки пограють комусь на нервах. На щастя, не мені.
Цього тижня стартував продаж Xbox One у Китаї. Що цікаво, консолі коштують по 600 та 700 доларів. Аж незвично якось.
Assassin's Creed Rogue, призначена потішити власників старих консолей, також з'явиться і для ПК. Ще би часу на неї вистачило.
Олдскульну ролівку Pillars of Eternity перенесли, ви не повірите, на 2015 рік. А ми гадали, що з цією модою вже покінчено.
Як ви розумієте, цього тижня всі основні сили були покладені на перезапуск нашого порталу, та все ж знайшовся час і для свіжих матеріалів.
Ярослав Зорка оглянув перевидання уславленої The Last of Us для PlayStation 4.
Я цього тижня встиг напершовражатися. Спершу з Юрою Луполом ми побачили старт нових пригод Шерлока Голмса, а потім я стікав слиною від краси The Vanishing of Ethan Carter з Олегом Куліковим.
Микола Орос записав свої перші враження від прогулянки Середзем'ям у Middle-earth Shadow of Mordor.
Спільно з Vostok Games ми зробили україномовну версію навчального ролика стрілянки Серваріум.
Чергова дискусія розгорнулася у рубриці «Супроти».
А ще завдяки позитивним відгукам спільноти ми сміливо вивели у світ жовтневий випуск порадника геймера. Тому не забувайте регулярно заходити на PlayUA. У нас цікаво. На цьому все. З вами був PlayNews.
Язиками плескали Оксана Зорка та Олекса Мельник. Текст писали Олег Куліков та Микола Орос, а відео монтував Богдан Зіновий.
Тисніть вподобайки, коментуйте, поширюйте, підписуйтеся на наше кураторство у стімі і затямте. Немає для геймера спекотнішої пори, аніж осінь.